Всі офіційно чули про те, що прем'єр-міністр нам обіцяв з першого січня підвищення педагогіч-, підвищення заробітної плати всім педагогічним працівникам. Е, пі-, причому підвищення таке істотне. І дійсно, відповідно постанови дев'ятсот сімдесят чотири. Це передбач-, е, передбачено підвищення на два тарифні розряди посадових окладів ставок заробітної плати. Тобто сума восьмого розряду перенеслась на суму десятого розряду. Але, е, в чому вся проблема? Проблема в тому, що підвищення заробітної плати відповідно на два тарифних розряди відноситься на сьогоднішній день лише до педагогічних працівників шкіл. І ось саме з першого січня дві тисячі сімнадцятого року підвищена заробітна плата лише для педагогічних працівників шкіл. Але в цій постанові прописано, що таке підвищення для всіх останніх педагогічних працівників, а це значить дошкільні організації, це значить позашкільні наші установи, е, відбудеться з першого вересня цього ж таки сімнадцятого року. І в той же час ми знаємо про те, що мінімальна заробітна плата складає три тисячі двісті гривень. Е, три тисячі двісті гривень – це та заробітна плата, яку отримують, е, весь обслуговуючий персонал в всіх закладах освіти, тому що ми говоримо в даному випадку про заклади освіти. І на сьогоднішній день сталася така ситуація, що ті люди обслуговуючого персоналу, отримавши свій стандартний, свою стандартну мінімальну заробітну плату три тисячі двісті, співпались із сумою заробітної плати молодих фахівців. Тому що саме підвищення на десять відсотків відбулося, але, але воно не стільки суттєве, щоб показати різницю між заробітною платою обслуговуючого персоналу і заробітною платою саме спеціалістів молодих. Я на це наголошую. І ось, наприклад, такі факти. Якщо спеціаліст із вищою освітою, який має вже, м, достатній досвід роботи, отримує чистими чотири гри-, чотири тисячі сорок чотири гривни, то молодий ф-, фахівець на цей час за цю ж саму роботу отримує дві тисячі шістсот сорок, що в принципі збігається із тою мінімальною заробітною платою технічного або обслуговуючого персоналу. Тому що, тому й постає питання, чому зрівнялівка?
Але в постанові написано дуже мудро, що місцеві органи влади мають право до періоду першого вересня дві тисячі сімнадцятого року самі рішенням Южненської міської ради із заклопотання міського голови, а відповідно до нього повинні звернутися ми, прийняти таке своє рішення на рівні місцевої влади Южненської міської ради про те, що вони дають дозвіл, от ми просимо з першого лютого фінансувати дошкільні заклади педагогів саме ось по цій тарифній сітці, якій було, про яку було вказано в постанові Кабінету міністрів номер дев'ятсот сімдесят чотири. І тому до нас звернулися завідувачки дошкільних навчальних закладів із листами, а до них звернулися, відповідно, працівники їх закладів, педагогічні саме працівники, щоб ми відпрацювали цю процедуру. І щоб не було на сьогоднішній момент зрівняловки із роботою висококваліфікованого спеціаліста, якщо навіть він і молодий ще спеціаліст, і з людиною, яка просто займається обслуговуванням тої чи іншої території в цьому ж дитячому садку. Ну, тому що, по-перше, це неправильно чисто етично. Ну і по-друге, що дійсно немає мотивації у цих педагогічних працівників для їх натхненної творчої праці. Тому що, бачачи, що заробітна плата однакова, що прибиральниця промиє підлогу, і вихователь цілий день буде викладатися душевно, духовно і фізично для того, щоб діточки щось зрозуміли, якісь надбання отримали, то, звичайно, це є різниця. Тому для, повторюю, мотивації саме працівників педагогічних дошкільних закладів і написаний цей лист. Але цей лист стосується не лише педагогічних працівників дошкільних закладів, тому що в такій ситуації на сьогоднішній момент вийшли і працівники позашкільних закладів педагогічні, їм теж підвищення гарантується із першого вересня дві тисячі сімнадцятого року. В такій же ситуації знаходяться і педагоги школи мистецтв, які теж не підлягають до теперішньої повної оплати відповідно до постанови Кабінету міністрів. Теж перенесено термін на вересень місяць. Такі ж самі низькі оклади і в цілому заробітна плата у нас у працівників методичної служби, у працівників навіть нашої централізованої бухгалтерії. Дійсно є проблеми, над якими потрібно працювати з точки зору фінансування заробітної плати працюючих людей в нашій галузі освіти. І тому це питання стоїть дуже гостро. Ми це питання вивчили. Разом з фінансовим управлінням ми його неодноразово відпрацьовували. Але повторюю, що це рішення має право прийняти тільки сесія Южненської міської ради. І тому, звертаючись до депутатів Южненської міської ради я дуже прошу, щоб наше клопотання було задоволено, задоволено і щоб ми дійсно змогли з першого лютого працівникам педагогічним, дошкільних, позашкільних і школи мистецтв оплатити гідну заробітну плату відповідно до їх праці і відповідно до того чинного законодавства, яке на сьогоднішній день діє. А це прописано дійсно у постанові цій, що утім органи місцевого самоврядування можуть приймати власне рішення з першого нуль дев'ятого сімнадцятого року про підвищення тарифних розрядів педагогічних працівників закладів, установ, що фінансуються за рахунок місцевих бюджетів. Тобто не чекати до першого нуль дев'ятого, а прийняти його раніше. От і вся наша робота. На перший погляд така коротенька, а в принципі це дійсно скрупульозна робота, тому що потрібно вирахувати, підрахувати так, щоб нікого не образити і щоб усі отримували заробітну плату, і в той же час, що ми б не порушували чинне законодавство. Тому що, повертаюсь до попереднього, якщо в шістнадцятому році була прийнята знову-таки Южненською міською радою надбавка, виплата саме цим дошкільним працівникам педагогічним, то в цьому році такої надбавки бути не може. Вона не може бути як факт, тому що, повторюю, змінилися тарифні розряди. А це значить, що так чи інакше вони прийдуть в дію. Лише трішечки розтягується термін виконання. Не з першого січня, а з дев'ятого, і з першого вересня. Ну, а якщо дадуть нам згоду депутати, то і з першого лютого задовольнимо прохання наших працівників. Для бюджету цей розрахунок уже, в принципі, зроблений. Додаткових коштів як таких ми поки просити не будемо. Тому що у нас є варіанти, що протягом року бюджетного бувають зміни. І в той чи іншій мірі бувають вакансії, бувають інші якісь моменти, що на кінець року у нас ще навіть залишаються лишні кошти. І тому для нас сьогодні принципіально це отримати дозвіл на підвищення заробітної плати. І конкретно окремої суми на цю заробітну плату в бюджеті ми не просимо. Ми просимо це зробити в межах тих кошторисів, які вже на сьогоднішній момент відпрацьовані. А далі будемо дивитися. Законодавчо вони мають право прийняти, що це рішення може вступити в силу з першого лютого. В принципі, це вже справа юристів і працівників сесії. Може, це буде з першого березня, може, це буде з першого травня. Я не знаю, з якого. Ми просимо.
Щоб це швидше відбулося, щоб дійсно люди не відчували оцю різницю і ще і в лютому, і ще і в березні. Ось вони відчули її в січні. І мені здається, що достатньо, що вже з першого лютого хотілося б, щоб це й було підвищення. Але я не думаю, що так швидко це вирішиться, тому що е, може бути, що тільки на сесії ось лютневій, е, тільки буде дано доручення офіційно через сесію. Хоч, хоча ми і відпрацьовуємо уже це питання, хоча воно в нас вже нібито й готово, але це для нас з фінансової точки зору. А на сесії там вже готується спеціальний проєкт рішення, розглядається на кожній комісії. Тобто це інша вже проблема встановлення порядку, узаконення ось того, чого ми просимо.
Вчора ви чули, це, це питання піднімалось на апаратному совіщанні у мера. Те, що передбачається, воно не внесе ніяких корективів, корективів в ситуацію кругом заробітної плати. По одній тільки причині. На сьогоднішній день Кабінет міністрів не прийняв кінцеве рішення про нарахування і виплату, про нарах-, про нарахування заробітної плати. На сьогоднішній день заробітна плата, нарахування заробітної плати нарах-, е, виглядить наступним чином. За основу береться тисяча шістсот, ота мінімальна, яка і була. Якщо, до-, припустимо, медична сестра працює <clears throat> в поліклініці, і вона працює на півтори чи дві ставки, то ці півтори чи дві ставки вона не буде одержувати, тому що це буде як доплата до трьох тисяч двохсот. І медична сестра, яка працює на одну ставку, вона так само буде одержувати три тисячі двісті. І таким чином склалося в системі охорони здоров'я, і система охорони здоров'я України бурлить з цього приводу. Про те, що сантехнік, електрик, я не зменшую їхню, їхнє значення, тому що без сантехніка, електрика не буде працювати операційна. Сантехнік, електрик, санітарочка, медсестра і лікар, який закінчив медичний, вищий медичний заклад, одержують однакову заробітну плату. І хоч їм так, як вчора звучало на апаратному мера, хоч їм давай які хочеш надбавки, ці надбавки все рівно будуть рахуватися до трьох тисяч двохсот гривень. Чому я сказав, що вчора про те, що вести розрахунки і рахувати, а скільки треба грошей для того, щоб дати ще надбавку певній категорії меди-, та всій соціальній сфері, що це марна справа, тому що ці гроші, вони, якщо падуть на в бюджет підприємства, то ці гроші, за рахунок цих грошей, буде нараховувати всього тільки надбавка. Ті, хто одержують, ну, наприклад, операційна сестра, у неї обов'язково є доплати. Вона операційна сестра як медсестра, вона ургентна медсестра, тобто в нічний час. У неї за цілий ряд за, <clears throat> за участь в операціях, і в неї виходить заробітна плата нарахована, уже завідомо нарахована сума звише трьох тисяч двохсот. От якщо цій медичній сестрі дати ще пів окладу з відпрацюванням, то вона буде одержувати оці півтори, півтори оклада. Все остальне, те, що ми про що говоримо, це від лукавого, про те, що от ми повишимо зарплату за рахунок каких-то дополнительных средств, а мер дав розпорядження, а ви прорахуйте мені ці дополнительні средства. Я <clears throat> недавно, на минулій, на минулій неділі, в мене, в мене була серйозна розмова з Одеським міським управлінням охорони здоров'я, з керівництвом, з бухгалтерією. Вони і в минулому році, і в цьому році вони йдуть, вирішують це питання наступним чином. Муніципальні надбавки. Коли я ставив питання, і не тільки я ставив питання про муніципальні надбавки, то юристи мені відповідають, що муніципальні надбавки – це порушення бюджетного кодексу. І немає права міська рада проводити ці муніципальні надбавки. Немає значення, чи це лікар поліклініки, чи це лікар стаціонару. Я вам говорю про лікарів не хірургічного профілю. Чому я про це не окремо вам говорю? Тому що лікарі хірургічного профілю, у них є доплати за хірургічну активність, за контакт з миючими засобами. Там ці, ці, ургентація входить, вони ургентні, ургентують ці лікарі. А якщо взяти лікаря, припустимо, лікаря-терапевта, який молодий лікар, і якого ж, який, який не атестований, ну, не має ніяких доплат, то в нього буде за, така заробітна плата, як і в санітарочки, як медсестри. А в, де, а в деяких моментах та санітарочка, яка чергує, то вона може одержувати заробітну плату вищу, ніж лікар, який має вищу освіту.